У Чорнобаївці українські військові знищили пункт управління 22-го армійського корпусу берегових військ Чорноморського флоту Збройних сил Росії. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомляє оперативне командування «Південь» ЗСУ. Окрім цього, Збройні сили України знищили на Херсонщині два ворожі склади боєприпасів у Чорнобаївці і в Бориславі. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Олександр Завітневич. Опівночі українські військові влучили по залізничному Антонівському мосту, яким російські окупаційні війська намагались перевозити зброю і боєприпаси на правобережну частину Херсонщини. Про це йдеться в телеграм-каналі «Стратком ЗСУ». Там припускають, що під удар української високоточної зброї потрапив не лише міст, але й самі ешелони окупантів, адже палало довго. Президент України Володимир Зеленський вважає, що усі заяви Росії щодо готовності до переговорів не відповідають дійсності, бо водночас Росія стягує резерви на південь України.
Вони активують різних емісарів з тезами про те, що держава-терорист ніби хоче переговорів. Якщо б Росія дійсно реально хотіла закінчення війни, вона б не стягувала зараз резерви на український південь і не плодила би на українській території масові могили убитих невинних людей. Ну і взагалі це просто огидно, коли колишні лідери вагомих держав з європейськими цінностями працюють на Росію, яка воює проти цих цінностей.
Бійці 81-ї бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України знищили групу російських окупантів на Донеччині. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомило командування ДШВ. На знімках демілітаризовані загарбники, їхні особисті речі та шестимісячні контракти, які дозволяють їм правильно повернутись додому і подарувати рідним нову ладу, додали в командуванні ДШВ. Вночі російські війська двічі обстріляли Нікополь. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. На житлові квартали прилетіли 60 снарядів з градів. Попередньо люди не постраждали. Один будинок знищено, ще півсотні пошкоджено. Зачепило й зо три десятка господарських споруд, додав Резніченко. При цьому на двох приватних подвір'ях сталося займання. Полум'я рятувальники приборкали. Обстрілом понівечені будівлі та техніка трьох місцевих підприємств, а ще понад 100 сонячних панелей. У місті перебито дві лінії електропередач. Без світла опинились більш ніж 3000 нікопольців. На місці працюють аварійні бригади електриків. Служба безпеки України затримала ще одного коригувальника ракетних ударів російських окупаційних військ по Миколаївщині. Зловмисник передавав ворогу точні координати позицій українських військових, розташування військової техніки та маршрути їх руху в регіоні. Зрадник ініціативно зливав дані через групи в соціальних мережах і месенджерах, які адмініструються російськими спецслужбами. За його інформацією, окупанти неодноразово завдавали артилерійські та ракетні удари по місту.
Китай почав військові навчання довкола Тайваню. Маневри біля острова флот КНР почав проводити наступного дня після візиту до Тайваню спікерки Палати представників США Ненсі Пелосі. Про це повідомляє видання The Guardian, яке цитує китайського державного мовника. У повідомленні йдеться, що навчання зі стрільбами триватимуть до опівдня 7 серпня. Визначені Китаєм зони для навчання розташовані довкола Тайваню і місцями перекривають ділянки, які острівна держава вважає своїми територіальними водами, подекуди впритул до важливих портів. Керівництво Тайваню звинувачує Китай у фактичній блокаді.